Bonjour, mes amis! Enchantée de vous voir! Рада вітати на наступному занятті французької. Сьогодні ми продовжуємо виконувати тестові перевірочні завдання з лексики базового розділу. Пропоную пройти завдання другого рівню складності. Будьте уважні, не поспішайте. За потреби проходьте тест кілька разів, щоб удосконалити ваші знання. Починаємо. Commençons! По-перше, згадаємо питальні слова, за допомогою яких можна побудувати питальні речення. Зробіть переклад, протягом 3 секунд дайте відповідь та перевірте себе. Хто? Qui? Що? Que? Де, куди? Où? Як? Comment? Скільки? Combien? Наступне, що треба пригадати, це вже відомі вам займенники. Les pronoms – займенники. Дайте відповідь. Я. Je. Ти. Tu. Він. Il. Вона. Elle. Мій. Mon. Твій. Ton. Його. Son. У реченнях ви вже можете використовувати знайомі вам прикметники. L'adjectif – прикметник. Зробіть переклад. Великий. Grand. Маленький. Petit. Чорний. Noir. Синій. Bleu. Новий.
Nouveau – гарний. Beau – приємний. Sympathique – смішний. Drôle – геніальний. Génial. Французький. Français. Американський. Américain. Африканський. Africain. Наступна частина мови – дієслово. Дієслово aller – йти, яке при відмінюванні в залежності від особи змінює свою форму. Пригадаємо форми дієслова aller, які ви вже зустрічали. Je vais – я йду. Tu vas – ти йдеш. Il va – він йде. Elle va – вона йде. Використовуючи ці форми дієслова aller та знайомі вам іменники, дайте відповіді на питання Où vas-tu? Куди ти йдеш? Où vas-tu? Я йду до зоопарку. Je vais au zoo. Я йду до цирку. Je vais au cirque. Я йду до музею. Je vais au musée. Я йду до театру. Je vais au théâtre. Я йду до ресторану. Je vais au restaurant. Я йду до буфету. Je vais au buffet. Ти йдеш до магазину. Tu vas au magasin. Ти йдеш до стадіону. Tu vas au stade. Ти йдеш на фестиваль. Tu vas au festival. Ти йдеш у палац. Tu vas au château. Ти йдеш на роботу.
Tu vas au travail. Ти йдеш на фабрику. Tu vas aux fabriques. Він йде до університету. Il va à l'université. Він йде до аеропорту. Il va à l'aéroport. Він йде до готелю. Il va à l'hôtel. Він йде до лікарні. Il va à l'hôpital. Він йде у гори. Il va à la montagne. Він йде до села. Il va à la campagne. Вона йде додому. Elle va à la maison. Вона йде на пляж. Elle va à la plage. Вона йде до банку. Elle va à la banque. Вона йде до ставку. Elle va à l'étang. Вона йде до парку. Elle va au parc. Вона йде до кінотеатру. Elle va au cinéma. Super! Браво! Вітаю з успішним виконанням завдань другого рівню складності. Наступний етап – завдання третього рівню складності на 3 зірочки. Подолати його зможуть ті, хто успішно впорався з першою та другою частиною тесту. Відмінювання дієслів. Ви вже зрозуміли, що відмінювання дієслів – це зміна форми дієслова або його закінчення, в залежності від особи. Пригадаємо ще раз. Je vais – я йду, tu vas – ти йдеш, il va – він йде, elle va – вона йде. Те ж саме стосується і інших дієслів, які ви зустрічали протягом 9 занять базового розділу. Нагадаю, що гарне оволодіння матеріалом базового розділу дуже важливе для успішного подальшого навчання. Тому не поспішайте, тільки після того, як впоралися з усіма завданнями, переходьте до наступного розділу.
Le verbe – дієслово. Зробіть переклад речень. Дієслово jouer – грати. Я граю у теніс. Je joue au tennis. Ти граєш на гітарі. Tu joues à la guitare. Він грає на газоні. Il joue sur le gazon. Aimer – любити. Я люблю осінь. J'aime l'automne. Ти любиш пейзаж. Tu aimes le paysage. Він любить Францію. Il aime la France. Regarder – дивитися. Я дивлюся на букет. Je regarde le bouquet. Ти дивишся на мапу. Tu regardes la carte. Він дивиться фільм. Il regarde le film. Chanter – співати. Я співаю пісню. Je chante la chanson. Він співає оперу. Il chante l'opéra. Tomber – падати. Я падаю на газон. Je tombe sur le gazon. Ти падаєш на тротуар. Tu tombes sur le trottoir. Він падає на пляж. Il tombe sur la plage. Chercher – шукати. Я шукаю дім. Je cherche la maison. Ти шукаєш кішку. Tu cherches le chat. Він шукає парасольку. Il cherche le parapluie. Habiter – мешкати. Я мешкаю у селі.
J'habite la campagne. Ти мешкаєш у будинку. Tu habites la maison. Він мешкає у Франції. Il habite la France. Dire – казати. Я кажу дякую. Je dis merci. Ти кажеш добрий день. Tu dis bonjour. Він каже привіт. Il dit salut. Faire – робити. Я роблю зарядку. Je fais la gymnastique. Ти робиш вправу. Tu fais l'exercice. Ти робиш фото. Tu fais la photo. Lire – читати. Я читаю роман. Je lis le roman. Ти читаєш текст. Tu lis le texte. Він читає телеграму. Il lit le télégramme. Prendre – брати, їхати. Я їду на метро. Je prends le métro. Ти їдеш на автобусі. Tu prends l'autobus. Він їде на авто. Il prend l'auto. Пропоную вам ще одне завдання. Бонусне складне завдання на 3 зірочки, яке стосується теж дієслів, що зустрічалися у базовому розділі лише один раз. Ті, хто був уважним, будуть спроможні виконати його. Зробіть переклад речень. Je répète la leçon. Я повторюю заняття. Je veux dessiner. Я хочу малювати. Tu sais la chanson. Ти знаєш пісню. Elle lance la balle.
Вона кидає м'яч. Я вас вітаю з успішним проходженням тесту. Супер! Браво! Самостійно після заняття. Щоб підготуватися до наступного заняття, треба повторити речення для діалогів, які ви вже знаєте. Також повторити пісні та вірші, що ми вивчали, і обов'язково збережіть це відео як відеословничок до своєї колекції. Au revoir, mes enfants! Bonne chance!